Далі у нашому ефірі буде розмова із Петром Черником, військовим аналітиком, так як ми і обіцяли, він вже у нашій студії. Ми радо його вітаємо, пане Петре, вітаємо. Слава Україні! Раді вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну і е, розпочнемо з крайньої, мабуть, атаки росіян. Чимось такі особливі ці їхні ракети «Онікс», які вони запускають по, в принципі, припортовій інфраструктурі, здебільшого Одещини, з окупованого тимчасово Криму. Чим вони особливі, що ми не можемо їх збивати? Це щось на кшталт кинджалів?
Ну, не дотягує до кинджалів, бо кинджал Х сорок сім М два – це чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів на годину, Онікс від двох тисяч вісімсот до трьох тисяч двісті тисяч кілометрів mm-hmm. на годину. Це, направду, дуже серйозно, це багато, і підняти такі об'єкти можуть тільки МІМ сто чотири «Патріот» і сам ті. На жаль, південь ще поки що не насичений цією зброєю. Розуміємо, що доволі важка бойова частина в межах від двохсот до трьохсот кілограмів вибухівки, і це серйозно. Але кілька слів штрихів, чому противник це робить, чому саме так зараз дуже сильно активізована вся наша портова інфраструктура. Противник ставить собі за мету створити голод на африканському континенті. Ми добре розуміємо, що саме в Африці до півмільярда люду, це дуже багато. Взагалі африканський континент – це майже півтори мільярда людства, це неймовірно багато, годується із наших зернобобових. І коли там почнуться голодні бунти, то вони однозначно будуть кривавими, і вони однозначно будуть дуже жорсткими.
Тиск.
І велетенські маси людей, біженців, куди подінуться? Звичайно, що у Європу. І це вже стратегічний приціл, щоб створювати європейцям якомога більше дошкульного болю і пробувати в такий спосіб шукати точку, точку домовленостей по Україні.
Це тиск на Україну, звісно.
Ну, та ще одні, ще одні проблеми таким чином здійснити. Ну, але як в них це вийде, побачимо, тому що вже певний коридор напрацьований. Так, країни НАТО, наші сусіди Болгарія, Румунія дозволили прохід цим кораблям своїми територіальними водами, так, і поки що якийсь дуже мінімальний рух, але в цьому напрямку іде. В той самий час Єгипет відмовився від російських постачань зерна, хоча і варіантів в нього багато не було. А чому відмовився? Бо росіяни зіграли на випередження і підняли ціну прямо в момент поставок. Чи буде виправданим робота цього нового коридору? Бо оту тактику, яку обрали зараз в Чорному морі наші збройні сили, так ми ж бачимо, контроль острова Зміїний – це був першим кроком, потім вишки Бойка, потім відсунення російських систем протиповітряної оборони з Криму і для інших цілей також. Але виходить, що тут біля Одеси та захід в Дунай дещо трошки, здається, став вільніше.
Ну, направду, треба дуже акуратно нам піднімати планку емоційного очікування, що проблема вже вирішена. Не забуваємо, росіяни неймовірно підлі люди. Найбільший мій страх в мілітарній частині – це те, що вони можуть застосовувати спеціальні підводні міни. Скажімо, той самий дизель-електричний човен класу «Варшав'янка», який успішно відмінусований, може мати на борту до двадцяти чотирьох мін спеціального такого дуже особливого характеру, які у напівпідтопленому вигляді на глибині два-три метри від поверхні непомітні. А балкер він доволі Він доволі має велике осаджування судна як такого сім-дев'ять метрів. І вони можуть удатися до такої мерзенної і підлої провокації. І ми пропустили.
А потім, зрештою, звинуватити українців.
Саме так. І ми пропустили кілька тижнів тому, що в районі Туреччини вже знайдені якісь дуже цікаві мінно-вибухові пристрої морського базування. Питання, чи вони на це підуть, думаю, вони зараз обчисляють всі можливі варіанти, а звинуватити Україну на раз-два, тому що північно-західна акваторія Чорного моря з сфероконічними мінами таки засіяна на якорях нашими.
Ну, але показово, зрештою, ми згадали про те, що відбувається в Чорному морі, в Криму. Показово, що країна, в якої, ну, за думкою росіян, немає флоту, знищує Чорноморський флот, знищила флагман Чорноморського флоту. І зараз ми так прицільно, тому що ці всі точкові удари, вони складаються в якусь певну стратегію тих, що завдають наші Збройні сили. Ми знищуємо кораблі, ми влучили в штаб Чорноморського флоту, і якщо вірити ось цим всім даним, то його очільник уже до свого флагману приєднався.
Першого адмірала у список загиблих дописали.
Так, який крок наступний може бути?
Та який завгодно, але я насправді і не вдавався би в аналізування того, а що ж ми далі маємо зробити. Навіщо противнику давати готову розвідувальну інформацію, де і як ми вдаримо. Але давайте ми насправді розберемо крами справи кримські, бо це дуже серйозно те, що відбулося за останній тиждень, і тут є кілька фундаментальних моментів. Направду дуже добре, що взяли вишки Бойка. Чому? Тому що ми в якійсь частині їх присліпили. Не осліпили, а присліпили. Тому що на цих вишках знаходилася величезна кількість радіо, радіотехнічної апаратури і радіолокаційної, котра стежила за всім нашим узбережжям. Пам'ятаємо, що сучасна війна на сто відсотків це радіолокація і це радіозв'язок. Всі війська, починаючи від індивідуальної рації солдата, закінчуючи найвищим пунктом управління, працюють у радіорежимі. Звичайно, ми не повністю їх осліпили, бо в них є інші засоби материкової ваги, скажімо, там є у них дуже хороша станція РЕП Мурманськ, Мурманськ, котра до п'яти тисяч кілометрів обчисляє усі цілі і може ставити радіоперешкоди. Але це, знаєте, це та якби в футбольному матчі бути в першому ряді і в останньому. От з першого ряду ми їх вибили. Це, направду, дуже серйозний крок уперед. Правда, маю заакцентувати, що противник, на мій погляд, може спробувати відбити вишки назад, а якщо зрозуміє, що не може, то буде пробувати їх нищити. Тому що ми не поставили кінцеву крапку у цьому напрямку. І буквально кілька слів по цих двох відмінусованих суднах, бо це дуже серйозно. Це прекрасно, що знищений великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, який до п'ятисот тонн може брати на борт різного вантажу і довозити до Криму з материкової Росії. І прекрасно, що відмінусували один підводний човен. Але насправжній успіх лежить не в цих суднах, а в самому сухому доці. Розберемо на оцьому підводному човні Ростов-на-Дону. Він пройшов капітальні ремонти у дві тисячі двадцять першому році на суднобудівних заводах на Балтійському морі. І ось через два роки знову капітальний ремонт. Чому так? Тому що ракета, котра виходить через торпедний апарат, а вони стріляють з підводного положення п'ятдесят метрів під водою, ми там їх уполювати не можемо. Коли вона виходить з торпедного апарату, вона здійснює колосальний тиск на вузли і механізми. Це все дуже швидко зношується. В Радянського Союзу були проблеми взагалі із залізом як таким, а в Росії це особливо. А отже, який стратегічний висновок? Повноцінних якісних сухих доків такого рівня, такої якості у них уже немає. Отже, тих чотири човни чи п'ять, що в них залишилися, вони дійдуть до якоїсь точки зношуваності і будуть змушені припинити застосувати. А ще краще, щоб ракета вибухнула прямо у торпедному апараті.
Ну і ми,
Деградація вузлів може до цього привести дуже легко.
ну і ми влучили, вочевидь, на момент ремонту, а отже, Росія вже витратила певні кошти на це, і це теж приємна новина.
Однозначно, сам човен коштує у межах триста мільйонів доларів, а великий десантний корабель, там уже перебував екіпаж. Ще питання, як екіпаж підготувати, це також взаємозамінність. Дуже складна річ, шістдесят двоє окупантів відмінусувалося. Знову ж таки, ми от комплексний підхід чи комплексне аналізування кримського пакету дозволяє нам говорити про те, що ми точно досягнули стратегічного паритету в акваторії Чорного моря. І їхній флот уже не можна назвати флотом, це вже флотилія. Флот – це велика кількість суден і кораблів, а флотилія значно менша. Російська Федерація зазнає стратегічної ревізії своїх морських сил.
Ну от після удару і після того, як було відомо, що цієї підводного човна не стало, так, я в американському сегменті інтернету знайшов чудову картинку, яка гарно так ілюструвала цю ситуацію, такий мемчик. Там сидить комісія з розслідування, так, напроти них сидить Путін, і йому задають питання. Каже: містер Путін, як ви в сухопутній трьохденній війні в Україні примудрилися втратити підводний човен? Ну, контекст цієї картинки зрозумілий, але повертаємося до тої реальності, яка в нас зараз є. Так, побачили ми під час одного з останніх ракетних ударів, що почало знову прилітати по критичній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі. Як ви вважаєте, росіяни знову спробують втілити ту свою тактику, яку вони випробовували минулої зими? Але тут є два нюанси. Так, ми вже теж не в минулій зимі по системам захисту своїм, і також по тому, де розташовані, як розташовані ці об'єкти, по яким вони планують бити. Чи вони це знають, розуміють, але все рівно будуть це робити?
Знають, розуміють, але все рівно будуть це робити. З їхньої точки зору, навіть мінімальна шкода, котру вони можуть нам завдати, має бути реалізована. На превеличезний жаль, ракети Х сто один, ракету три М чотирнадцять «Калібр», про неї ми вже проговорили, Х сорок сім М два «Кинджал» найшвидкісніша теж проговорили, у межах від шістдесяти до вісімдесяти поставили на конвейер, а також так звані керовані авіаційні Ракети з дальністю завдання ударів від ста десяти до трьохсот кілометрів, такі як Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, також поставлені на конвейер. Звичайно, я маю величезні сумніви в частині експортування, що вони зуміють повторити грудневий рекорд минулого року. Тоді було застосовано двісті тридцять шість важких ракет різного класу. Поки що до цієї точки вони не дійшли, і мені видається, що не дійдуть. Однак моє глибоке і тверде переконання, удари будуть тривати впритул до останнього дня цієї війни.
Ну, вони компенсовують нестачу ракет ударними дронами, шахедами, так, які трошки виробляють себе, допомагає в цьому Іран. І ми бачимо, що ці дрони, можливо, вже модифіковані, долітають аж до Львова.
Ну та направду вони одразу декларувалися у своїх тактико-технічних характеристиках, що, що мають дальність польоту до півтори тисячі кілометрів. Це неймовірно багато. Пам'ятаємо, що як би ми до противника не ставилися на персональному рівні, моє серце сповнене до них люттю, але все ж таки треба тримати холодний розум. Вони побудували другу ракетну школу після Америки, особливо Радянський Союз. Звичайно, все зараз на імпульсах загасання, нічого повноцінного, конкурентно спроможного, справжнього світового рівня вони виробити не можуть. Кинджали підняті, МІМ сто чотири Патріот, до речі, не найновіша машина, бо в американців ще є і наступне краще покоління зенітно-ракетних комплексів. Їх підняла, але тим не менше противник навчається і пам'ятаємо, на сто відсотків небо не закривається ніколи.
Ви абсолютно праві, тому що якщо подивитися навіть на людей, які є маньяками, так, вбивцями-маньяками, вони не дурні.
Угу.
Вони дуже добре прораховували завжди все, що вони робили, і росіяни насправді є маніяками, так? Вони не є дурним ворогом, це є маніакальний ворог, і на це треба зважати.
Терористи? Ну, ви згадали про сучасніші американські комплекси, і, мабуть, не лише американські. Сьогодні День мрії. Про що ми можемо помріяти, щоб захистило наше небо ліпше?
Буду чесний, ми на вершині. Ми на вершині технологічного потенціалу західних країн. Все, що нам могли надати, нам надали.
Угу.
Є ці кращі установки, скажімо, Рім сто шістдесят один, унікальна ракета, це навіть не просто ракета, протиракета. Вона колосально має величезну швидкість, чотири з половиною кілометри на секунду, отже, за годину це поза шістнадцять, вона переважає кінжал і може піднімати ракети на, на стартах. Але я не думаю, що її, нам її нададуть. І є супер унікальна установка, американська, називається ТЕД.
Угу.
Але одна машина, підкреслю, машина коштує два з половиною мільярди доларів. Машина. Ми ж розуміємо, що нам потрібен дивізіон, навіть для американців. Це за, за, занадто велика ціна. Взагалі, в частині системи протиповітряної оборони ми зараз, Україна, найунікальніша країна на планеті Земля. Немає нікого унікальніших за нас в частині, в частині кількості і різноманітності найрізноманітніших зенітно-ракетних комплексів. За півтори року нам надано три з половиною тисячі, навіть трошки більше, різних одиниць з переносними включно. Це неймовірно багато. Але знову ж таки, небо на сто відсотків не закривається. Пам'ятаємо це фундаментальне правило.
Ну і маємо вже офіційне повідомлення від президента України, що американські Abrams вже в нашій державі, що вони можуть бути і вже на полі бою. І враховуючи погодні умови, враховуючи всю оперативну ситуацію зараз на фронті, чи вистачить нам часу до дощів, аби важка техніка могла просуватися і робити свою роботу стабільно?
Дуже специфічне запитання, давайте ми його розкриємо і розкладемо. Звичайно, важка техніка не може рухатися мокрим ґрунтом. Південний плацдарм зараз – це класична Друга світова війна. Класична, тобто окопи, шанці, бліндажі, техніка рухається, вибивається. Все, що там можна вибити, вони з свого боку застосовують артилерію, протитанкові ракетні комплекси і тому подібне. Але західна техніка кратно переважає все радянське і російське в частині захисту особового складу. От кратно. Дійсно є підтверджені варіанти, що М два Бредлі і Леопард витримують мало непряме попадання важкої артилерії. Але є дуже цікава особливість наступних бойових дій, чим вони будуть відрізнятися від зими минулого року. Буквально кілька секунд, але це дуже важливо, маю mm-hmm. проговорити. І на цю хвилину на дев'яносто п'ять відсотків війна залишається війною артилерії. Але є нюанс. Із травня місяця ми поміняли філософію винищення їхньої артилерії. За півтори року ми нищили в середньому у місяць двісті-триста гармат. Такий, таку кількість росіяни знімали з складів, ремонтували і ставили в стрій. Більше їхній воєнно-промисловий комплекс ремонтувати не може. Не може. триста гармат на місяць – це максимум.
Йдеться про ті станки, які мають робити дула.
Так, так, так. Травень п'ятсот тридцять три, п'ятсот п'ятдесят три гармати, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один. Я очікую, що у зараз вересні ми сягнемо за сімсот. Чому це важливо? Бо важким бронетанковим колонам дорогами, дорогами заважала і заважає рухатися якраз артилерія. Як тільки ми знекровимо їхню артилерію, у нас покраститься потенціал руху дорогами. І ще один нюанс. Ми дуже сильно наситилися саме колісною технікою. Колісна техніка легша, особливо класу бронеавтомобіль, де екіпаж чи десант може мати і протитанкові ракетні комплекси, і важкі кулемети, і навіть переносні ракетні комплекси, і, скажімо, автоматичні гранатомети М К дев'ятнадцять. Тобто в частині маневровості, посунувши їхню артилерію, ми матимемо кращі умови для руху дорогами, а тверда дорога може витримати і взимку важкий танк, ніж маємо, ніж мали ми минулої зими. Тобто зміна специфіки таке буде. Генерал Тарнавський коректно каже, добре, грамотно, що наш наступ не буде зупинений. Пригальмований так, погода буде впливати, бо ми розуміємо, що танки рухаються одним за одним дорогою, це одне, а коли вони розгорнуті в бойовий порядок, це зовсім інше. Це вплине, але все ж таки умови наступного циклу ведення війни у зимовий період для нас набагато краще.
Ну і це прекрасно розуміють у Кремлі, тому що ж Путін не просто так дав Шойгу Не то щоб вказівку, а просто наказ будь-якою ціною зупинити контрнаступ українців вже.
Ну, два, він там тих наказів по Бахмуту віддав кілька десятків, і що з того?
Я теж собі Бахмут пригадала.
Тобто вони, вон, вони намагаються зберегти обличчя при дуже поганій грі. Це, це, це ще Гебель сказав: я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Тиран обличчя втратити не може, бо як тільки він його втрачає, він втрачає своє життя.
Ну, фактично на цьому зав'язана його влада, ну але втрачати своїх, так би мовити, соратників чи свої руки легко. Так? Ну, ми пам'ятаємо всю історію з збитим льотчиком Пригожиним. Зараз складається цікава ситуація з Кадировим Шрьодінгера. Так? Він чи живий, чи мертвий, чи що з ним відбувається, незрозуміло, але якби його в один момент не стало, чи повпливало би це на внутрішню політичну ситуацію в Ерефії?
Я не знаю, чим закінчиться протиборство між вежами Кремля. Воно почалося. Те, що сталося із Пригожиним, до речі, про нього вже всі забули там на болотах. Це якраз є ознакою того, що там битва почалася. Єдине, правда, що ми зараз все будемо проговорити, це аналітичне вгадування. Московитам треба віддати належне, ховати внутрішню боротьбу, що в них там насправді вони вміють. Звичайно, світові розвідки, лічені люди про це знають, знають правду, а ми тільки можемо екстраполювати процес і варіанти, які би мали відбуватися.
Ну, можемо так, варіанти, які би могли відбуватися.
Я не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно Путін буде трансферований. Питання, в який спосіб і хто його замінить. Чи це буде якийсь умовний колективний Собянін, як якась компромісна фігура, але може бути і набагато гірший Шойгу, чи ще гірший Патрушевий. Я, направду, не знаю. Цього не знає ніхто. Але те, що там оцей вузол затягується і він рано чи пізно буде рубатися, в цьому не маю ні найменшого сумніву. Пригожин сам не бунтував. Він бунтував за підтримки так званих кабінетів. Пробували Путіна на міцність. Путін цей раунд виграв. Пам'ятаємо, що Кадиров у частині персоналії його вірний пес. Чим це закінчиться далі, розуміємо, що Чечня – це родоплемінний уклад тейпів. І прибирання одного потужного вожака неминуче потягне за собою криваву міжусобицю з народження нового. Як там буде розігруватися карта кремлівська всередині, на цю хвилину побачити неможливо. Направду, треба набиратися терплячості і стежити. Але зичимо їх усім, щоб вони здихали якнайбільше, якнайбільшою кількістю.
Ну, тому що питання влади в Чечні, воно ж полягає на тому, хто буде сидіти на велетенських дотаціях, які йдуть із центру Росії, так? Тому що там ж так ситуація склалася після Другої чеченської, що там невідомо, хто кого насправді завоював. Чечня ніби програла, отримала от очільника, але постійно жила за гроші Путіна.
Цілком поділяю цю точку зору. Чеченці виграли цю війну. Вони заставляють Москву платити данину. Другий регіон в Російській Федерації за кількістю дотацій. Другий, маленька Чечня.
Здається, сімнадцять тисяч квадратних кілометрів площі і трошки більше мільйона населення. Там де-факто, де-факто не, немає Російської Федерації. Вони, вони тільки зовнішньо входять у Російську Федерацію, ну і Кадиров, як би це правильно сказати, в частині персональної вірності платить Путіну дань навзаєм. Персональної вірності тими силами, котрі він має. І їх також не можна недооцінювати. Це дуже жорсткі хлопці.
Ну і що вже повертатися до питань геополітики, так, то ми побачили цього тижня у четвер дуже сильні промови на Генасамблеї ООН, зокрема промову Байдена, так, де він в обличчя всім світовим лідерам сказав, що якщо ми дозволимо цим світом перемогти Росії в Україні, то більше після цього жодна країна захищеною себе в світі відчувати не може. Так, це серйозні і чіткі сигнали. Чи є відчуття того, що Сполучені Штати будуть робити все можливе, аби війна в Україні закінчилася перемогою України до початку виборів у Сполучених Штатів? Байдену це би додало великих плюсів, розуміємо, ситуація там зараз дуже хитка.
Залежно, що вкладати у слово «перемога». Для мене слово «перемога» – це вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Крим насправді взяти не важко, ми про це неодноразово говорили. Велика кількість авіації і велика кількість далекобійних ракет. Але буду чесним і відвертим, якщо зберігається стійкість управління російськими військами, якщо зберігається бажання росіян масово помирати за родину, за Путіна, за величие, а це бажання наразі є, то як проходити стару лінію, я буду чесним, без важких бетонобійних бомб, які скидаються з Б п'ятдесят два чи Б один Б «Ланцер» чи Б два «Спіріт», я поки що не розумію. Тоді треба засипати десятки тисяч тонн боєприпасів, артилерійських залпів. Там лінія Зігфріда і найголовніший аргумент Мар'їнка і Авдіївка. Вони в наш бік не можуть просунутися, бо вони добре укріплені. А тепер собі уявіть, як з їхнього боку все добре укріплене. Донбас ніхто ніколи в історичному контексті в лоб не брав. Ніколи і ні разу. Питання, чи ми маємо двісті тисяч людей, які покласти на заклання, щоб його взяти. Тому тут дуже складна поки що, тільки навіть не те, щоб робоча, а дуже аналітична формула, як воно все буде в реальності. Треба йти е, системою малих кроків. Наше зараз стратегічне завдання в цій фазі війни – обвалити південний плацдарм, вийти на північне Поазов'я. Оце складається, це складається, тоді будемо включати інтелект, дивитися, яка реальність, і міскувати, що буде далі. Ми забігаємо надто далеко заперед, вперед. А головна головоломка ребус, котрий поки що не розв'язаний, як виграти українську війну, не розваливши Росію. Відповіді на це запитання поки що нема.
Ну і хіба ми, ми зможемо навіть після перемоги за умов існування Росії надалі залишатися спокійними із ворогом під боком?
Ніколи, ніколи. Треба нарешті кінцево цю ілюзію себе в голові розвіювати і розуміти, що якщо Російська Федерація зберігається в тому політичному сенсі, в якому вона є сьогодні, Немає значення, хто там сяде в крісло, приїде Гарі Каспаров.
Однозначно.
Він або через десять років стане таким самим, або через десять років на його місце прийде новим Путін. Тільки повна дезінтеграція Російської Федерації. До речі, інтелектуально є все вже описано. Всім глядачам раджу книжку Януша Бугайського «Інструкція з розчленування Росії». Така товстележна книжечка, там дуже гарно все розписано. Прошу читати.
Ви в наших ефірах часто радите не лише літературу і нагадуєте, що не треба зачаровуватися. І е, е, рік тому, ну, майже рік тому, у цей період ми могли аналізувати харківську офензиву, так, що відбувалося на цьому напрямку. І в людей, в українців, які вже стільки часу живуть у повномасштабному вторгненні, могло скластися очікування, що кожен наступний наступ буде виглядати саме так, а не точковим відгризанням складатися в якусь більшу картину. Що ви відчуваєте зараз, коли спілкуєтеся з військовими, коли аналізуєте настрої суспільно-політичні?
Я, може, не так відчуваю, як направду розумію, тому що десь я не маю такого явища, як інтуїція чи щось подібне.
Угу.
Я добре усвідомлюю, що на цю хвилину ми в зоні стратегічної рутини. Підкреслюю, рутини. Думаю, всі, всі це слово розуміють. І от така рутина буде тривати допоти, допоки на південному плацдармі не складеться повноцінний пролом. Ми десь посередині так званої лінії Суровікіна, а на східному плацдармі, допоки Бахмут не буде взятий в оперативне оточення. Оце дві фундаментальні реперні точки. І так кожен день треба дивитися на аналіз поля бою. От дійдемо в розумінні, що оперативне оточення є, пролом зроблений, оце вже буде нова відправна точка для подальшого аналізу і розвитку воєнно-стратегічної ситуації. На цю хвилину щоденна оперативна рутина.
Ну і повертаючись до питань геополітики, під час Генасамблеї до Москви прибув той, хто насправді керує зовнішньою політикою Китаю, це був Ван Ї, так? Про що вони там говорили, невідомо, але домовилися тепер про візит Путіна. І Путін на цей візит нібито погодився і буде їхати, і з собою він збирається брати керівників «Газпрома» і «Роснефті». Ну, це єдине, що він може запропонувати Китаю, очевидно, це дешеві ресурси. Як взагалі зараз виглядає оцей от китайський кейс стосовно російсько-української війни? Так, китайці що могли Путіну казати? Вова, ти наробив такого, що невідомо, як тепер з цього виходити, чи давай іди до кінця, а ми тобі допоможемо?
Першого він точно, першого вони точно йому не скажуть, друге складне, не знаю, чи вони саме так формулюють свою позицію, але китайцям вигідно, щоб ми цю війну програли. Ми, українці, вигідно. Чому? Китайці мають фундаментально нерозв'язану проблему Тайваню. От є вкид, ви самі мені про нього казали, що там вже чомусь завжди щось там почалося.
Та, там чомусь зараз з'явився, власне, цей момент, що нібито Китай готує п'ятдесят тисяч десанту для того, щоб почати операцію проти Тайваню.
Так, так, так. Саме так. І проблема Тайваню не вирішується в інший спосіб, крім збройового або фантастичний. Я трошки деколи люблю фантазувати, що падає комуністичний Китай, падає комуністичний Китай, і Китай приєднується до Тайваню.
Що Китай признає, признає та... Ну, історичний Китай – це Тайвань, по своїй суті, зараз.
Так, історичний Китай, саме так, уряд Чайканши.
Тобто вони ж туди переїхали під час революції.
От, але ми ж розуміємо, що це ми зараз фантазуємо. Китайцям вигідно, щоб наша поразка склалася, бо якщо складається і Захід приймає якусь нову лінію розмежування, не така, як була до двадцять четвертого нуль другого минулого року, то це означає для китайців, що можна, що можна, що ніхто воювати не буде.
Це та сама історія, як з першою ядерною ракетою. Як тільки вона полетить, це означає можна. Якщо не буде, якщо не буде зразу відповіді по ній.
От, але знову ж таки, але знову ж таки, ми в точці історичної біфуркації. Знаєте, у математиці є таке поняття, як біфуркація. Що це означає? Одна система не працює, а друга ще не запрацювала. От вся планета Земля отут перебуває. І такі лінії тоненькі, вони такі складні, що їх розірвати – це невеличкий дотик. І всі дуже мега обережні. Тому як все буде розвиватися в стратегічному контексті, я не знаю. Єдине точно знаю, п'ята міжнародна система не напишеться в інший спосіб, крім мілітарного. Неодноразово ми про це говорили.
В цій точці стрілка на годиннику посунулася судного дня за цей період.
Ну, офіційно. Офіційно посунулися на тридцять секунд, це дуже багато. Це дуже багато. У шістдесят другому році, коли ядерні ракети на Кубі були розчохлені, Радянський Союз в такий спосіб шантажував Америку, щоб вона забрала свою ядерну зброю із Туреччини. І, до речі, до, в якійсь частині це навіть було все у них успішно, то було дві хвилини. Дві хвилини, а зараз півтора.
Ну і розуміємо, що зараз, після того, як Атакамс приїде, так, як пообіцяли нам, що в нас все-таки буде Атакамс, ну, можемо так собі сподіватися, що так, коли, то російська риторика зараз знов, мені здається, вернеться чи до загроз ядерної зброї, чи до загроз е, тої великої атомної електростанції, яку вони зараз контролюють на території України, одної з найбільш європейських, і годиннику знову доведеться сунутися.
Коли? Коли? Не якщо, коли.
В обов'язковому порядку, але в частині атакамсів є дуже одна важлива деталь. Не так важить коли, як важить скільки. Бо якщо буде кілька десятків, це добре нам, правду, але не міняє філософію ведення війни. Треба кілька сотень, а бажано поза тисячу. От якби поза тисячу, от і особливо ті, що в найдальшій модифікації, бо є триста, є ще п'ятсот кілометрів. От вони, і особливо касетні, там є два типи боєприпасів, три навіть, фугасні і касетні діляться теж на, на два різновиди. От кількість важить, бо кілька десятків щось допоможуть, щось покращать.
Ну, Кримський міст ми зможемо ними знести?
Моя версія, що знес, знесення Кримського мосту, це все ж таки ей джі ем сто п'ятдесят вісім еф шістнадцять, дев'ятсот вісімдесят кілометрів завдання ударів. То все ж таки вони. Вони більш точні, вони так і називаються ракета до поверхні, повітря поверхня, навіть не земля, а поверхня.
Не земля, а поверхня.
І вони можуть завдавати ударів і по рухомих цілях. Це дуже унікальна ракета. Кому цікаво, ще раз, ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм.
Ну, на цій прекрасній точці мрії про коли вже не буде більше Керченського мосту, мусимо завершувати, бо час добігає кінця нашої розмови. І, як і обіцяли, в цій частині головного за день говорили ми із Петром Черником, військовим аналітиком.
Ну і е, оскільки сьогодні День мрії, багато ми про це говорили, і про нове озброєння, яке допоможе швидше здійснити мрію про перемогу, бажаємо вам, нехай принаймні мрія про спокійну ніч сьогодні без тривог здійсниться для кожного українця. Дякуємо, що упродовж цих двох годин ви були із Першим Західним. Не перемикайте, попереду іще підсумковий випуск новин. Інформаційна картина цієї доби в огляді наших колег із програми «Очі». Ми ж прощаємося до завтра. Бережіть себе.